Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо вчитись самостійно заспокоюватись та самовтішатись. Це відео ліпше за все вам підійде, якщо ви тривожна чи депресивна людина. Дивіться, коли з нами відбувається серія стресових подій, наприклад, ви доглядаєте за хворим родичем, і тут вас звільняють з роботи, ви розумієте, що вам бракує грошей, ваш чоловік каже, що він хоче від вас піти, і тут вам ще лікар каже, що у вас є підозра на рак. Тобто ви в повному вже шоці, ужасі, ви лягаєте в ліжко, щоб помедитувати, і в ліжка відвалюється ніжка. Тобто, коли от повний піпець просто на вас навалюється, вас починає нагрібати, і ви розумієте, що ви самі вже це не вигрібаєте, і ви починаєте плавно так осідати на дно. І що більше ви в нього занурюєтесь і осідаєте, то більше вас охоплюють такі кровожерливі е, пірані, вони вас починають роздирати, і вас охоплює відчай, і ви думаєте, о Боже, я ніколи з цим не впораюсь, це просто піпець, я загину, чого я такий невдаха, чого це саме мені? Тобто, ну, це абсолютно нормально, це притаманно всім людям за шкалою емоційних тонів, тобто це логічно, це наша природа. Тобто у вас з плюсів, радощів, любові, зацікавленості, натхнення, вдячності починає вибивати через нудьгу, це наш емоційний нуль, до мінусів, через роздратування і злість, ви занурюєтесь ще глибше в тривогу, страх, потім ще глибше в депресію і потім впадаєте взагалі на дно, мінус сто – це апатія. І отак плавно, поки ви осідаєте, осідаєте, осідаєте на це днище ваше персональне, то потім ви вже на нього так лягаєте, як затонувший корабель. Полежали, полежали трошки, і потім ви починаєте від нього якби відштовхуватись і починаєте шукати вже плюси. Тобто ви собі кажете, та ладно, Жень, ну що ти, ну да, в тебе дерматит, ну давай запишемось до дерматолога. Тобто у вас включаються, вмикаються вже мізки, і ви починаєте якби плавно вже випливати з цієї ситуації. Так ось в тривожних та депресивних людей цього днища взагалі немає. Тобто вони можуть просто нескінченно падати в цю безодню, поки їм вже хтось не дасть там гідазепам чи антидепресант, чи їх друг вже родич не погладить по плечу, по голові, не обійме і не скаже: та ладно, Жень, ну що ти, ну та, в тебе дерматит, давай запишемо тебе до дерматолога. Да? Тобто це інші люди починають вже підшукувати вам плюси для того, щоб вас витягувати з цього днища. Це днище нашої психіки називається заспокійливий інтроект. Це взагалі така найглибша структура в будівлі нашої психіки, це перший рядок цеглинок. Це, можна сказати, фундамент, базис нашої психіки, це отакий перший поверх. Тобто В будівлі нашої психіки живуть на найвищих поверхах, це такі найбільш вишукані, витончені психічні структури, це самооцінка, самоповага, любов до себе, наші персональні цінності, наше призначення, інтроспекція, емпатія. На другому, третьому, четвертому, на середніх поверхах живуть базові навички психіки. Це наша здатність попрохати, відмовити, поконфліктувати, висловити думку, зрозуміти свої емоції, зрозуміти свої тілесні реакції, відчуття, чи я втомився, чи в мене зараз багато сил енергії. Це наша свідомість, це наша стресостійкість. І ці всі структури, вони лежать саме на заспокійливому інтроекті. Чому це саме такі поверхи? Вони відповідають тому, як хронологічно в нас будуються і нашаровуються структури нашої психіки. Тобто заспокійливий інтроект наша мамочка починає нам вкладати ще на довербальному рівні в дуже глибокому-глибокому дитинстві. Оці от всі м-м-м, м-м-м, оці колискові, ніжні. Тобто задум тут такий, щоб в нашій психіці створилась така міцна, дуже потужна база, щоб наша психіка сприймала цей світ в своїй уяві як достатньо безпечний та доброзичливий, для того, щоб ми могли розслабитись, не виживати, а жити, щоб грати з зацікавленістю ставитись до цього світу, щоб його досліджувати, щоб кудись ходити на розвідки, щоб дізнаватись більше про цей світ. І от що стосується, до речі, генетичної теорії тривожних та депресивних розладів, тобто нам кажуть, що це певні такі генетичні, да, особливості в нейромедіаторних там передачах тощо. А от насправді дивіться, якщо в вашої мами, якщо вона тривожна чи депресивна, в неї дуже слабкий, просто зовсім не міцненький, не розвинений цей заспокійливий інтроєкт, вона вам передає цей слабкий заспокійливий інтроєкт, і ви теж стаєте тривожною людиною. І ви потім в спадок передаєте своїм дітям теж слабкий заспокійливий інтроєкт. А якщо ваша мама не тривожна, не депресивна людина, чи хтось в вашій родині, він має дуже міцний, такий жирний, потужний, заспокійливий інтроєкт, він вам його передає. І тоді ви теж стаєте не тривожною людиною. Давайте я вам зараз розповім, якщо ви тривожна чи депресивна людина, як ви самі собі можете побудувати вже в дорослому віці цей дуже міцний, сильний, об'ємний, глибокий і такий потужний, заспокійливий інтроєкт. В мене дуже сильний заспокійливий інтроєкт, і мені його якраз мама вибудовувала з дитинства. І заради справедливості я буду на цьому каналі тоді вже розповідати не тільки те погане, що мені зробили батьки, а й це дуже-дуже класне та корисне, що мені зробили батьки. І ось моя мама, вона дуже дбайливо, турботливо мені сформувала цей заспокійливий інтроєкт. Наведу вам приклади. Тобто перший крок починається з того, що вона до мене підходить і вона помічає, що мені зараз страшно, я в тривозі. І вона мені каже: Женю, ти що, боїшся? Тобто цей перший крок, коли моя мама допомагає мені вже розрізнити цю емоцію, і мене вже виносить з цього стану, і я вже починаю за собою спостерігати збоку, це вже трошки зменшує мою тривожність, коли я починаю спостерігати за нею збоку. Потім вона мені каже, я кажу, так, я боюсь. Вона каже, а чого ти боїшся? Я кажу, ну не знаю, там завтра контрольна, а я погано підготувалась, я боюсь, що в мене порвуться колготки, я там щось там не здам, не напишу, я забуду слова свого вірша, я не зможу знайти вхід в будівлю, я блукану, і, в общем, з чимось я там не впораюсь. Угу. Тобто цим другим кроком вона мені допомагає усвідомити мою емоцію тривоги, тобто чого я, власне, боюсь, щоб розкласти це по поличках, навести в цьому лад. І тоді вона починає мене заспокоювати сама. Тобто вона каже, та чого, не переживай, дивись, пам'ятаєш, от тоді ти теж боялась, що ти контрольну не напишеш, а потім краще за всіх написала, в тебе завжди п'ятірки, де вчителі тебе люблять, та не переживай, якщо ти не напишеш цю контрольну, я тебе все одно буду любити, це нічого не означає, та ти потім її колись там перездаш. Дивись, зараз ще тільки початок навчання, потім ти там ще можеш це компенсувати там іншими якимись наступними перемогами. Чи дивись, якщо, тобто вона мені каже, яка я класна, яка я буду класна, яке в мене все було класно, тобто вона починає шукати плюси в цих ситуаціях. Тобто, коли ти всюди бачиш тільки мінус, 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 і вони вже тебе вже заполонили, то ти маєш сам собі чи хтось інший тобі знаходить ці плюси і мінуси перетворює на плюси, і з лимона вичавлює лимонад. Е, ще вона мені допомагала зрозуміти, що я маю зробити, як підстрахуватись, запобіжники, які поставити, щоб ці ситуації страшні, вони не відбулись там. Окей, ти боїшся, що в тебе порвуться колготки, давай ми тобі покладемо додаткові колготки, щоб ти мала змогу їх там на щось замінити. Чи окей, ти боїшся, що ти забудеш ці слова у вірші, то давай ми з тобою ще трошки довше порепетируємо, тобто потренуємось, щоб ти не забула. Чи о, ти не переживай, давай я тебе завтра зранку на п'ятнадцять хвилин раніше розбужу, ми з тобою ще повторимо, і якраз воно зраночку все вже класненько там в тебе вчепиться, за ніч ти всі ці слова запам'ятаєш. Тобто вона мені якби навіювала, утовкмачувала позитивно, як воно має бути. Потім вона мені ще казала, що вона за мене помолиться. Тобто там є такий мощний, потужний захист з боку Бога і всіх богів. Чи якщо ти боїшся, що ти там десь загубишся, давай я тобі на аркуші намалюю, десь там даже ідеш там, ну приблизно там сто кроків тобі треба пройти, і за тим магазином ти повертаєш праворуч. Тобто вона мене готувала до тих ситуацій. І отак от протягом дитинства вона мені просто робила це багато, багато, багато разів. І це призводило до того, що я оцю от маму, тобто зараз вже мами поруч зі мною нема, я її взяла отак в свою психіку всмоктала, і в мене отут тепер живе оця мама, яка мені тепер в ситуаціях, які є для мене новими, страшними, я не знаю, як я там впораюсь чи не впораюсь, і вона в мені, ця мама, прокидається, активізується, і вона мені це каже. Тобто оця наша здатність самозаспокоюватись, вона є нашим проявом любові до себе. І коли я розповідаю цю історію на сеансах своїм клієнтам, вони е, кажуть: ого, це дуже круто, це прикольно. А коли в мене в дитинстві були такі ситуації, коли я казав, що я боюсь, чи мої батьки помічали, що я боюсь, вони мені казали так: якщо ти завтра не впораєшся, я тобі дам таких піздюлей. І е, ну, дитина знає, що її б'ють, і вона починає ще більше боятись, тому що вона розуміє, що якщо вона завтра не напише цю контрольну, її будуть завтра бити. А одному моєму знайомому моя мама казала, коли він тривожився і боявся, що його там щось очікує, вона йому казала: го-го-го, ти ще не знаєш, наскільки все погано може бути. Ти думаєш, що в цій ситуації буде отак погано, а насправді в кожній ситуації може бути так погано, що коли ти до мого віку доживеш, ти вообще просто тупо ахіреєш, я тобі гарантую. Тобто батьки замість того, щоб заспокоїти, вони ще більше залякували і ставало ще страшніше. Тобто отака дірка, ямка формувалась замість цього заспокійливого інтроєкту. Тобто отак цей якраз тривожний чи депресивний розлад, він і формується, що тобі ще більше залякують. Тобто, якщо ви тривожна чи депресивна людина, вам треба самому собі тепер зараз вже в дорослому віці побудувати цей міцний заспокійливий інтроєкт. І, до речі, цей заспокійливий інтроєкт, він належить, по суті, до базових навичок стресостійкості. Тобто ми з вами винайшли, що ми можемо робити дихання за Вім Хофом і відпускання, і ресурс нашої стресостійкості буде зростати, тобто та ємкість, яка дозволяє нам витримувати велику кількість негативних емоцій та подій без того, щоб втрачати адекватність. Але originally, якби за Маршою Лінехан, стресостійкість – це наша здатність якраз самозаспокоюватись, самовтішатись, шукати сенс в цій негативній ситуації чи відволікати увагу. Тобто, якщо ви тривожна чи депресивна людина, вам самому собі треба тепер створювати, напрацьовувати, тренувати ваш заспокійливий інтроєкт. Тобто кожного разу, коли ви хвилюєтесь, накручуєте себе, наворочуєте, вам треба зупинитися, зрозуміти, перше, що ви зараз відчуваєте тривогу, друге, розписати стосовно чого ви відчуваєте цю тривогу, і потім підшукувати для себе власні індивідуальні позитивні слова, тобто сенс заспокійливого інтроєкту в тому, що ви мінуси для себе перетворюєте на плюси. І давайте я вам зараз це наведу приклад у вигляді того, як це робити. У вигляді того, як я сама в підлітковому віці змогла самовтішитись, коли я дуже сильно переймалась з приводу того, що в мене немає краси, я себе відчувала дуже невродливою, я себе відчувала потворною, я засмучувалась через те, що мені здавалося, що мене ніхто ніколи не полюбить.
І я відчайдушно страждала, мені було максимально, максимально, максимально погано, і я ніяк не могла знайти в собі плюси. Я, я ніяк не могла прийняти свою зовнішність таку, якою вона була, і я ніяк не могла зрозуміти, як мені стати більш красивою. Тобто я максимально страждала, і я бачила тільки одні мінуси, і ніякі оці от позитивні слова, вони мені не допомагали. Тобто, якщо б мені хтось сказав, та ладно, ти красива, я в це просто тупо не повірила б. І я сама ніяк не могла собі сказати нічого позитивного. Тобто, взагалі по нулях ти ніяк не можеш нічого нашкребсти позитивного. І я собі знайшла таку фразочку. Я собі сказала: окей, Женю, ти зараз відчуваєш себе некрасивою, але це буде, оце буде найгірша точка. І я собі от сама так вигадала, що моя траєкторія краси, вона буде отак от ставати, я буду ставати все красивішою, красивішою, красивішою. І потім, коли я подорослішаю, я буду ставати іще красивішою, іще красивішою. І це буде прям нескінченне зростання. Отак я собі пообіцяла це. Я собі це пообіцяла, і я цю обіцянку стримую досі. Коли зараз в мене відбуваються якісь події, ну, я розумію, що для мене краса та здоров'я, вони для мене, я вірю в те, що коли що більше я здоровішою стаю, то більше я стаю красивішою. Коли відбуваються якісь такі проблемні ситуації, такі якісь події, з якими я не знаю, як впоратись, я собі кажу отак от. Тобто я і тепер же себе цим заспокоюю минулим. Ну, окей, я зараз вирішу цю ситуацію, тому що тоді я собі пообіцяла, що от заради себе я маю тепер ставати все красивішою та красивішою. І це працює. Це самозаспокоєння і самовтішення, чого я кажу, що це прояв нашої любові до себе. Тобто, взагалі, найвищий прояв любові до себе – це коли ти сам з собою розмовляєш в минулому, в майбутньому. Тобто, коли ти колекціонуєш себе, різні версії себе, різні оці от зрізи себе, ти проявляєш свідомість таким чином. І оця розмова з самою собою, коли ти закидуєш собі на майбутнє якусь штучку, і потім з майбутнього ти повертаєшся в цьому діалозі в минуле, це взагалі такий найвищий прояв любові, святий, можна сказати. Ми його ще будемо розбирати в любові до себе. Да? Тобто, коли в дитинстві тебе батьки залякували, чмирили, утовкмачували тобі почуття провини, сорому, тривожили тебе, і ти оце от не розумієш, і ти цього батька всередину своєї голови поміщаєш, і ти тепер сам з собою так розмовляєш. І коли ти зупиняєшся, усвідомлюєш це, і заміняєш от цього токсичного батька на адекватного, і ти починаєш сам себе заспокоювати, втішати, то тоді от з цього починається якраз твоє власне психічне здоров'я. Тому, друзі, качайте свій заспокійливий інтроект, залишайте мені коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та чекайте на мої нові відео. Слава Україні і всім па-па!